Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України, чергові підсумки діяльності уряду за минулий тиждень. Отже, відбулось декілька урядових засідань. Підтримав уряд розроблений Бюро економічної безпеки законопроект щодо посилення його інституційної спроможності. Окрім того, ми затвердили декілька планів реалізації рішення ер ен бе о щодо санкційної політики. Звичайно, це важлива міждержавна діяльність. Ну і попри повсякденні роботи по підготовці засідань уряду і винесення документів, ми так само продовжуємо питання, що стосується реформи державного України, від, державного управління в Україні. Відбулось тридцять третє чергове засідання Координаційної ради. На цей раз воно було незвичним, оскільки ми його проводили спільно з секторальною групою, яка займається реформою держуправління, куди залучені наші партнери. Дуже цікавий досвід, сподіваюся, що будемо його продовжувати. Перед нами ціла низка викликів, зокрема щодо вимог, які в нас стоять в плані Ukraine Facility, зокрема і ухвалення законопроекту вісімдесят два двадцять два в другому читанні, і, само собою, це питання відновлення безпечних, в безпечних умовах конкурсної процедури, для чого ми повинні зробити усі необхідні кроки. Дякую партнерам, що готові нам допомагати з технічним забезпеченням цього процесу, адже конкурсна процедура спочатку на посади категорії А, потім Б і В, вона має відбуватися в безпечних умовах, що і довели минулі вихідні, коли Україна відбила одну з чергових масованих ракетних атак. Слава Україні!